Футболки сорту Крем. 10 кілограмчиків. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Так, перша буде абсолютно новесенька, ще з бірочкою футболочка. Погляньте, яка класна, зелененька. Цікава така. Наступна буде фіолетова. Ось така з класними такими рукавчиками. Наступна у нас буде ось така чорненька. Що у нас тут щось там не так, якийсь надпис такий є цікавий. В тон з футболочкою. Ага, у нас тут ось така класна, масивна футболочка попадається у нас. Є класні великі розміри, погляньте, яка чоловіча. Тут є мікс чоловічих і жіночих футболочок. Також є ось така в квіточки. Хакі кольорі. Також дуже така симпатичненька. Дальше. Просто біла, класична, однотонна. У нас тут мотають на фоні, так що трішечки шуму, якщо ви в навушничках, вибачайте. Ой. Так, ось такий топічок. Так, у нас тут футболки, майки, топи. Чоловічі, жіночі. Ой, класна Adidas вона. Всі можливі розміри, або класні укорочені. На літо взагалі супер. Такий класний лотик сучасних стильних моделей. Класна собівартість футболочки. Виходить, думаю, на літо це буде знахідка. Якщо працюєте на клієнта, це взагалі класний товар для продажу. Так, ось такенька. Просто така голубенька, синенька, бо щось вкладати, дійсно дуже класний лотик від Seata така, з класними рукавчиками. Ось такенька. Так, абсолютно новесенька з бірочкою. А для того, щоб замовити такий класний лотик літніх футболочок, де входять футболки, майки, топи, чоловічі та жіночі всіх можливих розмірів, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.